Здрастуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Купила там кілька речей, які мені здалися цікавими, і зараз буду вам їх показувати. І починаю я з намиста, яке мені сподобалось, тому що мені завжди подобається перламутр. Це не цінний мінерал, це мушлі, яких дуже багато, і, як то кажуть, вони лежать на узбережжі десь, і що ж тут такого цікавого. Але нічого не можу з собою зробити, тому що як бачу ці переливи, то зупиняюсь, роздивляюсь. Ну і якщо перламутр, як в цьому разі, має різні переходи кольорові, знаєте, тут і рожевий, і фіолетовий, і зелений, і інші, то більш привертає мою увагу. До того ж, саме таких намистин у мене ще не було. Але це намисто мені сподобалось не лише цим боком, який ви бачите зараз. От дивіться. Бачите? Ці намистини мають дві сторони. Одна з них це саме перламутр, а друга це така зовнішня сторона мушлі. Ось бачите? Це не пофарбовано, це не підклеєне якесь інше. Ні, це ось так. Тут перламутр, а отут така схожа на корал. Правда? Так що, знаєте, як подивилася я на це, мені так сподобалося, таких я навіть і не бачила ніколи. І я навіть не можу сказати так, впевнена, що це намисто має якийсь вінтажний вік. Може і ні. Хоча застібка така старенька. Ось подивіться. Тут теж пластинка перламутру того самого геліотісу. Так вона закривається. Ось бачите. Тож, може бути, і має вінтажний вік. Ну, але це тут не головне, тому що якісь ознаки епохи чи моди якогось часу це намисто не має. Воно таке могло б бути зроблено і всередині ХХ століття, і наприкінці ХХ століття, ну і, може, в 21 сторіччі. Але застібка мене трошки засмучує, застібка старенька. І все ж таки вважаю, що це вінтажне намисто.
І ось ще одне намисто, яке я купила. І, щиро кажучи, купила я його зовсім дешево, на розвалі. І так, купила я не для того, щоб його носити чи пишатися тим, що це якась вінтажна цікава прикраса. Ні. Мою увагу тут привернули ці кабошони. Бачите? Ну, так, вони нагадують перлинку, але ж ви розумієте, це біжутерія, це не перлини. І чому я на них задивилася? Тому що вони можуть мені знадобитися в реставрації. Бо дуже багато у мене брошок, які мають перлинки, і ці перлинки вже стерлися, виглядають не дуже гарно і мені потрібно. До того ж, бачите, тут багато втрат, і навіть коли я побачила це намисто, я подумала, що треба його взяти, щоб використати ці намистинки. Ось такі вони. Ось такий у них зворотній бік, дуже зручно, якщо треба приклеїти саме отаку напівперлинку. Прийшла я додому, помила, оце кажу, випала одна вставка вже. Вставок тут бракує, так, не так вже мало, замало. А потім почала роздивлятися, коли вже помила все. От дивіться, тут так гарно все зроблено, тут такі стрази, ось дивіться, як вони гарно. І всі стрази на своїх місцях. І от подивіться, який зворотній бік. Така досить гарна позолота, без втрат, застібка. Навіть так я одягла на себе, подивилася в дзеркало, виглядає досить гарно і, знаєте, оригінально. Я кажу про таку форму. Ну, я такого не зустрічала. Щось мені ж так стало трошки жалко його розбирати на запчастини. Але тут дуже багато втрат. До того ж вважаю, що це намисто може мати вінтажний вік. Я вже думала переставити перлинки з цієї частини наперед, ну, де бракує. Може, і так зроблю. Щодо моїх улюблених брошок. Ну, як бачите, отака краса.
Теж не могла я там її залишити. Як я кажу, брошки зі стразами отакі мене завжди привертають увагу. У мене багато, тому я, знаєте, так, зупинюсь, подивлюсь і піду собі. А інколи купую. І ось сьогодні подивилася, така вона мені здалася цікавою, урочистою. Ну, вирішила купити. Ось подивіться зворотній бік. Ну, вона в дуже гарному стані, всі кристали на своїх місцях. Вона спаяна вручну, тут багато ручної роботи. Оця частинка, ось бачите, ці підвіси, це окремо зроблено і закріплено тут. Ну і колір, і якість стразів. Ну, все так гарно. Вважаю, що це 70-ті роки ХХ століття, тож такий справжній, гарний вінтаж. А що таку брошку купила? У вигляді, як то казати, туфлі. Подивилася в інтернеті мешти, черевички. Чому кажу черевички? Пам'ятаєте у Гоголя, як Оксана Вакулі каже, якщо ти зможеш дістати для мене черевички, які носить сама цариця, то піду за тебе заміж, а так ні. І я, коли подивилася на цю брошку, я так і подумала, ну, черевички від самої цариці. Ні. Зворотній бік показую. Мені здається, що це вінтажна брошка. Дивіться, яка поверхня. Так зараз не роблять. Дуже гарна якість. Ну і кріплення голки теж, мені здається, характерне саме для вінтажних прикрас. Ну, а щоб сказати про дизайн цього взуття, ну, мені здається, що це якась така перша половина ХХ століття, епоха ар-деко. Ні, може, я помиляюсь. Але такий витончений, з фантазією зроблений. А ще купила брошку у вигляді старовинного ключа. От дивіться, як він зроблений. Отут якісь такі цікаві візерунки. Оця частина зовсім старовинний. Ну, і якщо казати по зворотній бік, то бачите, тут застібка тромбон, брошка вінтажна, старенька. Мені здається, що це десь середина ХХ століття або перша половина ХХ століття, не пізніше.
У мене кілька брошок у вигляді ключей. І десь читала я, що ключ – це символ відкриття, таємниці, знання і так, символ вдачі. І ось що цікаво, знайшла я на розвалі от такий браслет. Браслет, на якому саме ключ і ось така туфля. Так. От уявляєте, так виходить, да, брошка і на браслеті ті ж самі символи. Тут ще є серце і от така сумка, така дамська сумка. Так, я його купила, він трошки пошкоджений. Тут бракує однієї ланки і, як я вважаю, бракує отут ще одного підвісу. Мені здається, що отут ще щось було, що не зберіглося. Але браслет вироблений з срібла. Отут є проби, отут, тут і на застібці. Тож вирішила взяти. Тому що можна зробити якийсь тут варіант, щоб поєднати, навіть отут приєднати до цієї сумки. І тут можна знайти якийсь підвіс, у мене багато маленьких підвісів, навіть перлинку якусь або скляну намистинку повісити, теж буде виглядати непогано. Не знаю, чи то браслет вінтажний, чи ні. Але якщо навіть він і вінтажний, то зроблений десь не дуже <laughs> далекі часи, може 80-ті, може 90-ті роки ХХ століття, не раніше. Ще попався мені ось такий дрес-кліп. Мені дуже подобається цей тип прикрас, тому що їх зараз не випускають, їх зараз не використовують. Це історія, мене саме цікавить історія. Дрес-кліп виконаний таким чином, що він весь покритий стразами. Але, як ви бачите, не всі вони збереглися. Більшість збереглася, тому що деякі з них втратили колір і, може, так не виблискують. І він не має такого ефекту. Але кілька так, отут, бачите, такі зовсім чорні, нібито дірки, ось тут по краях, ось тут є втрати. Так, треба підклеїти кілька стразів тут, але не дуже багато. Покажу вам зворотній бік. Так він виглядає. Маркування ніякого немає, але вважаю, що зроблений він десь в 40-х, 50-х роках.
А шедевр у мене сьогодні оці кліпси. І може хтось зараз подивився і сказав, і що то за кліпси? Такі собі прості кабошони з пластику, і навіть металева частина не дуже привертає увагу. А зараз подивіться ближче. Це не пластик, це натуральний камінь. І подивіться на металеву частину, дуже тонка робота. Це зворотній бік. Бачите, як вона виблискує все. Чому виблискує? Тому що це не простий метал, це позолочене срібло. Зараз ще раз показую, бачите? І якщо ви придивитесь на цю частину, ви побачите філігрань. Це все ручна робота. Це не якась така, знаєте, штамповка чи отливка, ні. Це ручна робота філігрань. І якщо у когось дуже гарний зір, то ви, зазирнувши от цю частину, зможете прочитати слово «сільвер». Це кліпси експортного старого Китаю. От прикраси, які виготовлялись в Китаї в 20-ті, 30-ті роки, потім 50-ті роки були, ну, десь до 70-х років 20-го сторіччя. І я показувала прикраси від старого Китаю, і браслет, і каблучки, є брошки, ну, а от кліпс у мене ще не було. Тому ця знахідка для мене дуже-дуже важлива. А каміння, яке тут, я вважаю, що це жадеїт. 2 чи 3 дні тому прочитала я один коментар під моїм відео про знахідки на блошиному ринку. І мене запитали, а чи буває у вас якісь знахідки невдалі? Ну, знаєте, бувають. І навіть тут хтось теж скаже, що це мені не подобається. Так що сьогодні я хочу запитати, а що вам не сподобалося в тому, що я знайшла на блошиному ринку <laughs> цього разу? Таке оригінальне питання. Ну, і що сподобалось більш за все? Це для мене теж важливо. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.